Ого, яка смакота! Алексе, не відволікайся. Хочу тортик. Один тортик я зробила, зроблю і другий. Здається, починати треба з яєць. Так, тільки ось поводитися з ними потрібно обережно. Дякую за допомогу, бабуся. Тепер це яйце треба розбити. Ой, шкаралупа потрапила в яйце. І як мені її витягти? Сирі яйця такі неприємні. Фу. Спокійно, зараз я покажу тобі лайфхак. Якщо непотрібна шкаралупа опинилася в тарілці, то прибрати її можна за допомогою іншої шкаралупи. Можеш готувати далі. А ти, Мері, віддай цукор. Він мені теж потрібний. Ти що наробила? Через тебе я з ніг до голови в цукрі. Але гаразд, я не засмучуюсь. Ніхто не зможе відволікти мене від тортика. Алекс, зачекай. Цукру потрібно зовсім небагато. Добре, бабусь, я обережно висиплю невелику щіпку. Молодець, все вірно. Як же? Що за торт без цукру? Чим більше, тим смачніше. Ну і що ти наробив, негідник? Що ж, тепер у хід піде молоко. Залишилося тільки зрозуміти, як мені відкрити пляшку. Ну ж, бо давай. Ой, переборщив. Навіть молоко не можу відкрити. Та годі вам, відкрив вже врешті-решт. Молока також багато не буває. А що далі? А, точно, борошно. У мене є ціла пачка. Пахне воно. О, апхі! Бабуся, подивіться на нього. Бу! Привид, допоможіть. Бабуся, ну ти чого? Це ж я. Просто з борошном на обличчі. Ой, Алекса, не впізнала. Марі, якось незручно. Ну що, і борошна в моєму тісті має бути достатньо. Тепер саме час його розмішати. І робити це вінчиком зовсім не цікаво. Руками буде швидше. Марі, ти тільки подивись, руками тісто мішає. Люди ж спеціально винайшли вінчик. Відмінна річ. З його допомогою можна намішати ідеальне тісто. Не згодна. Ідеальне тісто можна зробити тільки за допомогою професіонального міксера. А ось і ні. Ці ваші гаджети, вони бездушні. Моє тісто буде приготовлене з любов'ю. Ну що ж, спробую. Так, мабуть, додам трохи какао. З ним точно буде смачніше. Подивіться, яка краса в мене вийшла. Саме час її запікати у печі. Чудово! Залишилося тільки трохи зачекати і готово. Круто! А я вирішив перекусити. Ну ось, впустив. О, це ідея! Чому б мені справді не додати в мій тортик трохи печива Орео? Печиво, яке потрібно подрібнити до дрібної крихти.
Чудова ідея. Це і справді може вийти смачно. А тісто для майбутнього тортика я, мабуть, зроблю різнокольоровим. Так стане яскравіше і гарніше. Головне все добре розмішати. Обов'язково продегустувати. І тільки потім заливати крихту з Орео. Після цього нарешті можна прибрати тортик у піч. Ще трохи, і він буде повністю готовий. Марі, залишилася тільки ти. Спокійно, самий смачний торт і має довше всього готуватися. Ідея з кольоровим тістом мені подобається, тільки ось у моєму випадку кольорів буде набагато більше. Я поділю суміш по невеликих блюдечках, після чого розмішаю із барвниками. Ви тільки подивіться, яка гарна палітра в мене вийшла. А ось і форми для випікання. Ой! Бабуся так міцно спить, що навіть не помітила того, що на ній з'явився новенький головний убор. Так, кумедно вийшло. Так ось, у кожну форму я налью тісто одного кольору. Ну і, звісно, після всі їх треба запекти. Ой, так, запекти, точно. А мені якраз вже час діставати. Ох, який аромат! І так, дивіться. У мене готова ось така півкуля, яка послужить основою для тортика. Тепер її потрібно залити полуничним сиропом. Але зробити це потрібно за допомогою ось такої форми. Вона дозволить сиропу розтектися рівномірно. Але ще можна засипати туди кольорові кульки. І щоб це був не просто торт, а сукня принцеси, треба додати і саму принцесу. Як вам ідея? Мені здається, Кейт буде в захваті. Алекс, а як твої успіхи? У мене теж все запеклося. У мене вийшло миле бісквітне сердечко. А між шарами цього бісквіту буде смачніше рідке маршмеллоу. Ось це я розумію смакота. А тепер настав час спробувати, що в мене виходить. Кейт навіть не помітить. О, оце шедевр! Ти що робиш? Це ж для Кейт. Та годі вам, діру я заліплю. У мене цього рідкого маршмеллоу ще ого-го як багато. І взагалі покрию я ним всю поверхню, щоб торт став білосніжним. Але це ще не все. Тепер я прикрашу тортик шоколадками. Це буде і смачно, і гарно. А зверху будуть шоколадні цукерки Мальтізерс та M&M's.
Та-дам! Мій торт готовий. Можете захоплюватися. Молодець, Алекс. Марі, а в тебе що? А мені час діставати мої яскраві бісквітні коржі. Між ними теж буде рідкий маршмеллоу. І взагалі, Алекс, ти вкрав мою ідею. Я теж хотіла перетворити тортик на білий. Так і зроблю. Але, звісно, це ще не все. Тепер мені потрібно рівномірно розподілити кольорове посипання по всьому торту. Робити це потрібно обережно, щоб його не впустити. Так, ідеально. Бабуся, закрийте рота, це ж непристойно. І взагалі, це ще не кінець. Фінальний штрих – веселка, яка красуватиметься на верхівці цього тортика. А хмарки можна зімітувати за допомогою взбитих вершків. І я просто не можу втриматись від того, щоб не посадити на торт солодкого єдинорога. Це ж так красиво. Ну що, настав час обрати найкращий торт. Кейт, вибір за тобою. Вау! Бабуся, я завжди мріяла про такий тортик і щоб я сама могла підняти цю форму. Ідея просто геніальна. Залишилося оцінити торт на смак. Так, смачно. А можна я з'їм і цю принцесу також? Щось не виходить. Це що, картон? Гидота яка? Ну що, саме час куштувати тортик від Алекса. Шоколадки я просто обожнюю. Але тепер потрібно скуштувати і сам торт. О, це приголомшливо, дуже смачно. Залишився тортик від шефа Марі. На вигляд він, звісно, самий гарний. Ну що, настав час відрізати шматочок. Ого, він ще й райдужний всередині. Ось це круто. Ох, неймовірно. Марі, це перемога. Я перемогла! Ура! Зачекайте, еники-беники їли вареники, еники-беники, бах! Ох, як пощастило, я відкриватиму першою. Оце так! Мало того, що мені дісталася корейська локшина, яку я просто обожнюю, так вона ще від Pringles, які роблять найсмачніші чіпси. Ну що, досить базікати, час спробувати. А ви не підглядайте. Ніколи в житті не бачили такого неакуратного поїдання локшини. Яка різниця, як їсти? Головне, що мені дуже смачно. Так, я встигла по-справжньому насолодитися цим делікатесом. Алекс, а ти чого сидиш? Відкривай свій сейф. А на мене сьогодні чекає гострий соус табаско. Співчуваю, друже.
Ах, який жах! Пий, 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 пий. Ну, раз ви так просите, прийдеться спробувати. Ой-ой-ой-ой, як же гостро! Допоможіть, мені погано. Гаразд, поки Алекс мучиться, я дізнаюся, що дісталося мені. Потрібно ж, виглядає як магічна куля. Цікава штуковина. А як вона працює? Напевно, треба покласти руку. Ай, як же холодно. Ой-ой, здається, я зробила щось непоправне. Як же мені холодно. Дякую, Марі. Мені стало набагато краще. Ого, дівчатка, ви мене чуєте? Який жах! Вони замерзли. Думаю, у мене є тільки один спосіб їх врятувати. Прийдеться пожертвувати собою і допити все табаско. Сподіваюся, вони запам'ятають того, хто врятував їх від обмороження. Ну все, почалось. Головне вчасно закрити носа. Ой, здається, потеплішало. Ой, а я думала, що ми назавжди залишимось льодяниками. Велике дякую тобі, Алекс. Дівчатка, а можна я буду першим? Відкривай, звісно. Дякую. Подивимось. Ой, який сморід. Це ж ціла цибулина. Мені що, треба її з'їсти? Я ще від табаско не відійшов, а тут все. Сподіваюсь, мене не знудить. Фу, яка гидота. Все, з мене досить. Ану, їж. Добре, добре, тільки кричати не треба. За що мені таке покарання? У мене вже все обличчя у сльозах. Це не цибуля, а якась бомба сповільненої дії. Ой. Алекс, який жах! У мене навіть очі почали сльозитися. Це ще не все. О, ні. Я знаю, як нам позбавити себе від цього запаху. Досить просто заклеїти рота Алексу. Ось так. Класно вигадала. До речі, тепер ти відкриваєш свій сейф. Ого! Мені дістався величезний рожевий тортик. Яка краса! Друзі, можете навіть не розраховувати. Ділитися з вами я не збираюсь. Ну, будь ласка. Ось ще що. У цьому challenge кожен сам за себе. А торт і справді нереально смачний. Мабуть, і справді не поділиться. Це неймовірно. Марі, а ти чого сидиш? Відкривай свій сейф. Ого, у мене знову щось чарівне. Цікаво, що то за золотий порошок? І такий запах незвичайний. Ой, щось мені спати захотілося.
І справді цікаво, що це за штука така? Ого! Цей порошок визиває сонливість. Ей, Марі! Не прокидається. Гаразд, лишився один спосіб. Фу, Алекс, навіщо ти це зробив? Інакше б ти б не проснулася. Порошок та чарівний. А, ну тоді дякую. Слухай, а давай ми приспимо ось ту жадібну. І зробимо ми це з допомогою троянди. Геніально! Насипемо прямо на бузок. Його всі завжди нюхають. Готово. Залишилося лише подарувати. Це просто. Ця чарівна троянда для чудової пані з тортиком. Алекс, це так мило з твого боку. А що за дивний запах? Спрацювало! Тепер тортик наш. Ми молодці. Смачного. Що ж там таке? Ану стоять. Моя черга першою відкривати сейф. Добре. Який жах. Мені вперше дісталося щось їстівне, і це кислий лимон. А ну-ка тихо. Не відволікайте мене. Мені треба налаштуватися. Ну що, з'їли? Я навіть не скривилася. Алекс, відкривай. Подивимось. Ось це так! Який величезний та красивий коктейль. Ось би його скоріше спробувати. І не тільки його, а ще й прикраси. Прикрас у тебе багато. Ага, на всіх вистачить. Ні, дівчатка, навіть не сподівайтесь, я все з'їм сам. Емо, відчиняй свій сейф. Хоч би щось смачненьке. Ого, тут якийсь годинник. Цікаво, що мені з ним робити? Якось нудно. Може, їх треба відкрити? Класно. Але це самий звичайний годинник. А де чари? Друзі, а ви чого завмерли? Ого, я, здається, зрозуміла. Годинник зупинив час. Це ж мій шанс, щоб насолодитися смачним коктейлем Алекса. А він навіть не впізнає, хто його випив. А чому б мені трохи не пожартувати з Марі? Покладу їй залишки лимона їй у рот ціляком. Подивимось, чи зморщиться вона тепер. Ой, я не можу. Ось це буде умора. Зачекайте но, до мене прийшла ще деяка ідея. Нафарбую я Алекса, щоб він виглядав безглуздо і кумедно. Ось це я, звісно, в ударі. Готово. Ось тепер можна запускати час і насолоджуватися побаченим. Ой, це що, лимон? Ей, а де дівся мій коктейль? А, клоун, я боюсь клоунів. Це що, я? Який жах? Емма, в нас є декілька питань. Мені час.